Дівчат, ось така моделька, якщо подобається, є тиснення на ній. Дівчат, ось така моделька. Ось така моделька. Тиснення є в різних кольорах. Є, дівчат, ще ось така моделька. Дівчат, ось таке омбре. З світлого на темне, є з голубим, синім, є червона з баклажаном. Ось така ще є моделька, дівчат. Є також в різних кольорах, дівчат. Голубенька з синім є ще так само. Ось така. Показую, є ось така, дівчат. Та йде трошечки довша. Ця йде, дівчатка, трошки довша. Дівчат, підписуйтесь, хто не підписався, ще будуть ефіри, щоб ви мене не загубили. Дивіться, є ось така, ця вже довша, трошечки більший розмір. Дівчат, ось ця вже йде більша. Ось така моделька, дівчатка. Ось така, ця вже йде подовжена. Ось така. Якщо подобається, пишіть.